Так, ти зараз яку саме справу
п'ятдесят три десять. Номер
Угу. Судове засідання з розгляду цивільної справи за номером триста шістдесят один, дріб п'ятдесят три десять, двадцять п'ять оголошується відкритим. Доповідь секретаря, хто з'явився.
В засіданні присутні позивач Грикун, відповідач Остриков, представник відповідачів Денисенко поза межами.
Добре. У минулому засіданні особу позивача було встановлено. Будь ласка, відповідач також присутні. Встаньте, представтеся.
Остріков Олександр Ігорович, начальник автоколони «Транслогістика».
Ваша адреса для листування. Сідайте, будь ласка, також представник відповідача, представтеся.
Денисенко Віталій Михайлович, адвокат, представляє інтереси приватного підприємства «Транслогістик» на підставі довіреності. Подавалася одночасно з відзивом на позовну заяву. Є в матеріалах справи.
І ваша адреса для листування.
Ну, наша адреса для листування – це адреса юридична нашого підприємства, це Дніпропетровська область, ес ем те Слобожанське, вулиця Теплична, двадцять сім С.
Назвіть. Добре, дякую. Для нових учасників процесу оголошується склад суду: суддя Писанець, секретар Михальова. Чи є у вас підстави для відводу? Встаньте, будь ласка, коли до вас суд звертається.
Ні, немає.
Немає. У вас, представник відповідача? Відводів не маєте, представник?
Ні, ваша честь, довіряємо суду.
Для відповідача, будь ласка, встаньте, Острікова, оголошуються та роз'яснюються ваші права у судовому засіданні. Ви маєте право на правову допомогу, ви маєте право виступати заявами та клопотаннями, також висловлювати свою думку щодо заяв та клопотань інших учасників процесу. Маєте право знайомитися з матеріалами провадження, робити фотокопії та виписки, отримувати копії процесуальних документів. Також маєте право клопотати перед судом про допит осіб у якості свідків, про призначення експертних досліджень, про витребування доказів, при наявності письмової відмови у їх самостійно добровільному отриманні. І у разі незгоди з постановленим судовим рішенням ви матимете можливість оскаржити його у передбачений законом строк. Вам права зрозумілі?
Так.
Поки що сідайте.
Дякую.
Суд з'ясовує учасників процесу, чи є заяви та клопотання до початку розгляду справи по суті. Позивач.
Так, ваша честь, я би хотів з'ясувати обставину, яка виникла на минулому на попередньому судовому засіданні стосовно щодо присутності,
Щодо причини відсутності ви маєте на увазі?
щодо причини відсутності представника відповідача. Так як я з'ясував <clears throat> справу, на яку посилався На яку посилався представник відповідача, адвокат Денисенко, була призначена, точніше, провадження у справі було відкрите чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Тоді як справа, про яку ми слухаємо, має провадження від двадцять восьмого нуль п'ятого. Тобто представник відповідача знав про те, що у нього є дві справи, які слухаються, провадження в яких відкрите три місяці раніше, тим не менше проігнорував присутність у судовому засіданні, тим більше, що він ці судові засідання відвідує в режимі відеоконференції, нічого не заважало йому відвідати це судове засідання, і у суду, у суда не було підстав для перенесення розгляду справи. Тому я прошу з'ясувати саме оцю обставину.
З'ясувати саме що? Чому сторона надала перевагу іншому е, провадженню?
Так, і прошу визнати це ігнорування судового засідання як умисне ухилення від неповажною причиною вважати.
Е, Зрозуміло, Е, сідайте, будь ласка, значить, е, представник відповідача адвокат Денисенко, відповідно до вашого клопотання від восьмого вересня двадцять п'ятого року було відкладено розгляд справи саме дійсної, не почато його по суті. М, Враховано було е, підстави та обґрунтування, які ви надали про нібито вашу участь у іншому судовому засіданні. Будь ласка, надайте суду підтвердження вашої дійсної участі у тому засіданні, на яке ви посилалися.
Е, Так, ваша честь, ми, це була справа, розглядалася в господарському суді Дніпропетровської області.
Ми це знаємо, ви зазначили саме, яка справа, номер.
Так, я був, я, я був присутній на цим засіданні. Ми по результатам цього засідання, по номер справи в реєстрі є підтвердження, що я приймав там участь. Ми за те, ми прийняли, задовольнили клопотання про витребування доказів, і суд це задовольнив, і я приймав участь. І тобто я ж під, дав підставу, де я буду перебувати. Я виконую вказівки свого клієнта, і клієнт вибирає, я доповів клієнту, що є кілька засідань, і там засідання в господарському суді, там мільйонне засідання. Звісно, що воно має більший пріоритет для клієнта, ніж участь в цьому засіданні по скасуванню догани. Тому була вказівка йти на те засідання, а те, будь ласка, відкладіть, будете приймати участь на наступному.
Представник, представник, зупиніться, будь ласка. Е, Ви зазначили про ці обставини, що ви мали намір участі.
І ви на- надали нам підтвердження щодо номеру цієї справи. Зараз суд з'ясовує підтвердження того, що ви там дійсно брали участь. Е, Ви повинні були на підтвердження своєї неявки в минуле засідання на сьогоднішній день вже направити на суду, на адресу суду, підтвердження вашої участі. Якими доказами це доводиться, ви як юрист розумієте. На сьогодні ви не направили нам ніяких підтверджень вашої участі, оскільки ті докази містять лише відомості про намір брати участь.
Я про це, я про це не знав, що туди направити. Я,
Саме про це йде мова, що для того, щоб з'ясувати, чи були поважними причини вашої відсутності в минулому засіданні, суд повинен побачити докази.
я понял вас.
Ви на сьогодні лише усно нас сповіщуєте, що ви дійсно нібито брали участь. На сьогодні підтверджень немає вашої участі саме у тому засіданні, із-за якого ми відкладали це засідання.
Е, в-
Ви розумієте, про що йде мова? І позивачем слушно було це зараз е, заявлено та нагадано для з'ясування.
Да, да, ваша честь. Ваша честь, е, я, я прошу це питання відкласти на наступний розгляд. Я підготую е, відповідні пояснення і дам докази участі саме в тому засіданні на той конкретний час. І тоді вже була...
Почули вас. Почули, що ви нам надасте такі докази. Значить, е,
Да, я просто ну, я, ну, не, не готовий зараз.
на сьогоднішній день таким чином суд залишає відкритим питання стосовно визнання поважними або неповажної участі, е, точніше відсутності е, представника сторони в судовому засіданні, яке відбулося у нас дев'ятого нуль дев'ятого, для того, щоб дати можливість дати підтвердження, на яке посилається сторона. Позивач, у вас ще якісь заяви клопотання будуть до початку саме, до початку?
Ні, нема, ваша честь.
Сідайте, будь ласка, відповідач, е, у вас є якісь заяви клопотання до початку?
Ні, немає.
Представник відповідача Денисенко у вас до початку відсутній.
Відсутні, ваша честь.
Суд переходить до розгляду справи по суті, надається можливість сторонам виступити з вступними словами. Є присутній позивач, слухаємо вас, ваше стисле е, зміст позову.
Ех. Ваша честь, е, тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року менеджером з персоналу е, приватного підприємства «Транслогістик» було мені оголошено.
Позивач, а почніть з того, де і ким ви працюєте, з якого часу, на якій посаді, щоб це було зрозуміло, про які обставини.
Так, зараз, ваша честь. Е, я являюсь водієм автотранспортних засобів, працюю в приватному підприємстві «Транслогістик». Е, і тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року менеджером з персоналу Легенькою Юлією було мене повідомлено про те, що двадцять дев'ятого нуль четвертого я нібито порушив правила дорожнього руху, і керівництвом е, приватного підприємства «Транслогістик» було Прийнято рішення про притягнення мене до дисциплінарної відповідальності шляхом винесення е, догани. Догани номер сімдесят один дріб один К. Е, відповідно, я подав зазначений позов, тому що двадцять дев'ятого нуль четвертого я не вчиняв жодних правопорушень, про мене, е, на мене не складалось ніяких адміністративних матеріалів. І тому вважаю цей, е, е, цю догану безпідставною, незаконною, такою, що підлягає скасуванню, і прошу суд її скасувати.
Так, подивіться, будь ласка, нібито у вас тут інші вимоги, у вас кілька позовних е, заяв, однак саме та п'ятдесят три десять у вас вимоги, так, саме її оголошено було.
Ми зараз розглядаємо п'ятдесят три десять? Ну, по часу то має бути,
Ну, секретар мене сказала, що вона зараз вела саме це.
я зрозумів, добре, ваша честь, тоді по, да, по п'ятдесят, по п'ятдесят три десять.
п'ятдесят три десять, будь ласка.
Е, ну, так само я є водієм автотранспортних засобів П П «Транслогістик». Е, е, працюю на цій посаді з е, двадцять другого року, із січня місяця. Е, двадцятого нуль третього, згідно з робочим графіком, я мав заступити до виконання своїх службо-, е, посадових обов'язків і прибув на роботу. Ой, точніше не так було. Я е, мав приступити, але вісімнадцятого нуль третього е, е, механік автоколони з випуску автотранспортних засобів СМУС Віктор е, Вас-, е, Васильович повідомив мене про те, що е, відповідач Остриков Олександр Ігорович е, в усній формі наказав йому е, не допускати мене до робочого місця. Я одразу зателефонував після цього до Острикова, і він мені повідомив, що, ну, точніше, він мені нічого не повідомив, він сказав, що не може мені повідомити причину відсторонення мене від роботи. Він підтвердив цей факт, але відмовився, ну, точніше, не зміг, не зміг пояснити причину відсторонення. Він сказав мені, що пояснить мені це там завтра або післязавтра. Однак не завтра, не післязавтра таких пояснень я не отримав.
Працюю я начальником автоколони П П «Транслогістик». Е, Грикуна е, знаю, Миколу Миколайовича. Він працює водієм на нашій автоколоні.
Ну, тепер ближче до обставин, на які він посилається у позові. Що вам відомо саме про ці обставини?
Е,
Було, як було чи не було?
Так, е, Грикун Микола Миколайович був е, відсторонений від е, вождіння автомобіля е, за скоєні три Д Т П за його виною.
І було прийнято рішення пересадити його на менший автомобіль, меншої вантажності і менший взагалі по габаритам. Е, Но так як був тут автомобіль ще в ремонті, там ремонтували кабіну, е, м, за цього так і вийшло, що він очікував цю машину.
Ну, тобто, чи дійсно м, підтверджуєте ви той факт, що, як зазначено позивачем у його позові, з двадцятого березня двадцять п'ятого року по двадцять сьоме квітня двадцять п'ятого року ось ці події відбувалися. Тобто, що він дійсно очікував на, е, на надання йому іншого транспортного засобу для роботи, так?
Очікував на інший автомобіль. Так. Так.
Зрозуміло, ви якимось чином спілкувалися при цьому з позивачем, повідомляли йому, якісь інші варіанти його роботи пропонували.
Е, ні, там е, справа в тому, що всі автомобілі були зайняті екіпажами, по- поэтому, ну, його нікуди було посадити, і він очікував свій автомобіль е, меншими габаритами, як, як я зазначив вже, е, тому що на великі автомобілі після трьох Д Т П ми, ну, не, саді, ну, не, не могли посадити його. Він був повідом- повідомлений об этом.
Почули вас. Позивач, у вас питання є? Саме питання не заява.
Так, є, ваша честь.
Так, поставте.
А, а мне можно попросить, чтобы меня не снимали?
Не можна.
Відкрите судове засідання.
А, я понял.
Е, Я би, е, шановний відповідач, хотів задати вам питання. Скажіть, будь ласка, коли е, виник, е, м, е, виник такий випадок, коли автомобіль, водій, е, вживши алкогольні напої, зак- покинув автомобіль тридцять вісім двадцять один Мерседес.
Будь ласка, питання ваше повинно відноситися, позивач, саме до цієї справи.
Це саме стосується цієї справи, ваша честь.
Тому, тому ви його поставте так, щоб суду було зрозуміло, що воно стосується цієї справи, а не взагалі ви зараз з'ясовуєте позицію
М.
Я зрозумів, я зрозумів.
відповідача.
Скажіть, будь ласка, був такий випадок, коли автомобіль простоював без е, водія, і механік мені дзвонив, е, запитувався, чи можу я вийти на підміну на цей автомобіль якраз у цей період, коли був час вимушеного прогулу. І чи ви давали таку вказівку не, в- не допускати мене до, до роботи? Я автомобіль простоював в цей час.
Ні, такого не було.
Ну, тобто, ви зрозуміли питання? Мається на увазі позивач, що нібито за цей період була можливість йому працювати на якомусь іншому транспортному засобі, однак нібито по вашій вказівці йому не надавали таку можливість.
Я зрозумів. Е, я так точно не пам'ятаю, але була така історія. Е, ну, ми визвали його напарника, водія, і він сів і поїхав. Ми не визивали, у нього був.
Ну, він же ж про це і каже, що матимете можливість надати йому інший транспортний засіб, щоб він продовжував роботу, ви таки не надавали.
Да. Не додавали, потому что за ним был закреп, закреплен этот э, в- транспортний засіб, который ремонтувався.
Почули відповідь?
Тоді виникло ще одна відп...
Ну,
ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, а існує така практика, як підміна? Якщо водій по якійсь причині не може вийти на роботу, то ви викликаєте водія, який знаходиться зараз вдома на відпочинку.
Е, Так, у нас є, є подмінні водії, которые не мають власного автомобиля. Их определенное количество, там пять на той момент было человек. І ми їх викликаємо, но це їхня е, суть праці така. Вони не мають власного автомобіля, але їх викликають на підміну.
зрозуміло, далі питання ще є?
А ви були, ви були закріплені за автомобілем Hyundai шістдесят сім шістдесят чотири. Тому ви чекали свого автомобіля.
Тобто ви хочете сказати, що водій, який закріплений за автомобілем, не має права виходити на підміну, так?
Ну, має.
Має. То чому ви мене не викликали?
Ну, тому що ви були, ви очікували свій автомобіль.
Так я ж вас перепитую ще раз. Є водії, які працюють на своїх влас... ну, не на власних, а на своїх автомобілях.
На той час ви не, ну, ви не, ми не потребували вашої е, роботи.
Добре, тоді інше запитання. А чому тоді е, механік з випуску Фетісов е, Олександр зателефонував мені і запитувався мене, чи я можу вийти на підміну, тому як е, е, машина простоює і я недалеко живу від підприємства. Було таке, і він вам перезванював по цьому питанню, запитувався у вас дозволу про це чи ні?
Я не знаю, я, я не пам'ятаю про це.
Не пам'ятаєте. Ваша честь, я прошу, я прошу викликати в зал судового засідання.
І я не можу зараз навести.
Ну, давайте так. Спочатку наступні слова, ви залиште свої клопотання потім.
Так. Добре, я зрозумів, я почув, я суть поняв.
Зараз стадія питань. Питань більше нема?
Да.
Саме зараз.
Тобто ви запевняєте, що не було можливості вивести мене на роботу для того, щоб я якимось чином відпрацював свій робочий час.
Так.
Все, питань більше немає, ваша честь.
Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Представник відповідача Денисенко, вам також надається можливість виступити вступним словом. Слухаємо.